Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні у нас ось така похмура погода. З самого ранку дощ і дощ і дощ. Це мій каланхоe де Гремона. Перший квітконос, вже квітують останні квіточки. А ось тут розкрився вже другий квітконос. Це на сьогодні одна радість. Сьогодні вихідний, хотілося щось поробити, посадити, але погода така, що нічого не дає. Та ще й огороди в нас не оброблені, а через таку погоду невідомо, коли їх і скультивують. Ось такі в мене на сьогодні справи. Сьогодні відео буде коротеньке. Знімаю з хати. На дворі плюс 9. І схоже, що вище температура не підніметься. Дякую всім, хто підписується. Дякую взагалі всім, хто зі мною. Як будуть якісь новини, буду знімати. На сьогодні буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.